Новий прогноз по Бахмуту і корекція старих прогнозів. Е, В Бахмуті будуть відбуватися якісь зміни двадцять другого квітня, пов'язані з Євгеном Пригожиним. Тому що, ну і не тільки з ним, тому що двадцять другого квітня Меркурій зупиняється е, і буде, почне рухатися в ретроград. Меркурій дуже сильно впливає на Пригожина, тому що Меркурій управитель Близнюків, а Пригожин по знаку зодіака Близнюки. Тобто це означає поворот трендів у Пригожина двадцять другого квітня. Тобто, що буде у війні в Бахмуті відбуватися з пригожинськими військами в районі двадцять другого квітня, то і вкаже на подальший тренд. Чи то українська армія буде відходити з Бахмута, чи то Пригожин буде відступати. Вважаю, що це ми побачимо, цей розворот подій в районі двадцять другого квітня. Далі, те, що українська армія буде відступати, проти цього каже карта Валерія Залужного, тому що в нього сонце знаходиться в знакі зодіака Рак, а зараз в знакі зодіака Рак знаходиться Марс. І Марс означає йти вперед. Марс буде в з'єднанні з Сонцем Валерія Залужного в районі двадцять шостого квітня, плюс-мінус декілька днів. Скоріш за все, це означає, що Валерій Залужний йде вперед, а Євген Пригожин йде назад, тобто відступає. Але е, тут е, справа трошки ще інша є по карті Євгена Пригожина, що в нього в знакі зодіака Лев знаходиться в його карті Марс в з'єднанні з Лілітом. Євген Пригожин показує себе таким військовим альфа-самцом, таким крутим чуваком у війні, the best of the best воїн. Але нюанс такий, що оцей Марс, він означає бути воїном, і Ліліт це означає е, заманювати в пастку. Тобто це означає, що коли Євген Пригожин робить щось таке типу круте войовниче, то в ітогі це приводить в тактичному плані, це приводить типу к перемогам, але в стратегічному плані це приводить к поразкам. Бо функція Ліліт – заманити людину і людей, які поруч з Євгеном Пригожином, в те, що є помилкою, бо Ліліт означає помилка. Марс воювати, Ліліт помилка. Значить, знак зодіака Лев означає, що він воює на боці імперії, і це буде проблема для Російської імперії, для Російського царства. Лев – знак царя, те, що робить Валерій Євген Пригожин. От. І зараз в нього раз в дев'ять років Ліліт підходить туди ж, до його Марса. Це означає, що саме ну, к весні, от взимку, к весні він робить помилки. Тобто те, що робить Євген Пригожин з точки зору його астрологічної карти, ну а він те робить в Бахмуті, є помилкою і насправді невигідно Російській імперії. Але <clears throat> виглядає функція Ліліт обманути і показати, що навпаки, це дуже хорошо це робити. Таким чином, Ліліт його з'єднується з його Лілітом восьмого травня, тобто приблизно дев'ятого. Тому я вважаю, що йому поставили задачу, Путін чи хто там із нас задачі, до дев'ятого травня зробити якісь перемоги над українською армією. І є два варіанти в случаї Ліліт. Перший варіант – людина дійсно робить перемоги, але таким шляхом, тобто типу бере Бахмут, Бахмут, але таким шляхом, що це в ітогі краще цього було б не робити. Можу навести приклад, таке саме повернення Ліліт було в карті Володимира Путіна е, в дві тисячі чотирнадцятому році навесні, коли він почав е, війну в Україні і анексію Крима. Тобто, вроді би виглядала анексія Крима, що він переміг, якби, і це так все представлялось. Але в ітогі ця анексія Крима, вона для Російської Федерації вилилася в розпад і проблеми. Так само для Євгена Пригожина, як для, для Путіна Крим, так для Євгена Пригожина Бахмут. Тобто, якщо Євгеній Пригожин його дійсно бере, то, то це ще гірше виходить в ітогі для російської армії. А якщо він його не бере, то все одно це, ну, якби проблема. В общем, у Євгена Пригожина зараз самий худший період з точки зору війни, який буває раз на дев'ять років. Е, От такі прогнози. І, ну, і те, що зараз затемнення, тобто це квінтесенція таких оцих процесів у війні, ну, а центр війни – це зараз Бахмут. Е, Тому саме зараз, наприкінці квітня, на початку травня, вважаю, що і є, ну, процеси закінчення. Після повернення Ліліт в карті Євгена Пригожина, після дев'ятого травня, це вже оця вся тематика з Бахмутом, вона буде позаду. Тобто тому вважаю, що оборона Бахмута, битва за Бахмут, це саме от, ну, десь до дев'ятого травня, скажімо так. А після дев'ятого травня ця тема, може трошки раніше, ніж дев'ятого травня, ця тема відійде, ну, якби на другий план, тема з битвою за Бахмут.